Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Заново пристосовуватися до свого тіла. Бійців, які зазнали травм хребта та спинного мозку, реабілітовують за європейською моделлю лікування. З ними працюють над фізичними можливостями, готують до життя психологічно та навчають, як поводитися рідним. Перший в Україні центр спинальної травми створюють на Рівненщині. Нині там спільно працюють наші медики із закордонними. Через війну такі відкриватимуть і в інших областях. Лікуватимуть не лише військових, а й цивільних. Кореспондентка ТСН Анна Махно розкаже більше.
Він з крісла колісного пересідає на кушетку і назад, також на підлогу. Комусь це може здатися просто. Насправді позаду 3 місяці титанічної праці його і медиків.
На той момент я тільки лежав і мене навіть мили.
Костянтину 32, він військовий, родом із Луганщини. Боронив Україну від окупантів з 2019-го. Отримав поранення вже у Великій війні під Бахмутом.
Кулемет на кулемет. Я не розрахував те, що в них два кулеметники, і коли змінив позицію, отримав кулю, ну, шквал куль.
У бійця спінальна травма, паралізувало ноги. Зараз працює над зміцненням м'язів.
У нас м'язи рук, вони змушені управляти всім іншим тілом.
Спінальна – це травма хребта та пошкодження спинного мозку. Впливає на усі системи організму. І лікування та реабілітація довготривала, кажуть медики.
Це точно не місяць і точно не два. Цей процес займає іноді півроку.
Дієздатність пацієнта залежить від тяжкості травми.
Не завжди може прогнозувати нам ходьбу.
Та найпершим і важливим у реабілітації є те, що для здорових людей здається простим – обслуговування себе.
Це чистити зуби, вмиватися, доїхати до туалету, провести гігієнічні процедури, одягнутися, поїсти.
Нині пацієнтів зі спінальними травмами чимало. Внаслідок поранень на війні. Відтак на Рівненщині на базі госпіталю створюють профільний центр за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Це перший і найбільший центр, який повністю фінансується за рахунок програми медичних гарантій, тобто за кошти державного бюджету.
Ми запроваджуємо саме європейську модель лікування. Будемо приймати пацієнтів з усієї України. Це будуть пацієнти не тільки військові, це будуть і цивільні пацієнти.
Тут до лікування і реабілітації, кажуть, підходять комплексно і командою від лікарів до молодшого медперсоналу. Зокрема, лікують медикаментозно, адаптують людину до нових умов, які диктує організм, займаються психоемоційним станом.
Так. Для того, щоб палець от в такому положенні знаходився.
Для комфортного життя особливу увагу звертають і на втрату контролю над природними потребами людини. Вчать так званому менеджменту сечового міхура та кишківника.
Навчаємося управляти, що сечовим, що актом дефекації разом, відпрацьовуємо графік, і тоді пацієнти ходять в туалет і не користуються памперсами.
До обговорення стану хворого залучають і самого пацієнта, щоб орієнтувався в подальшій реабілітації, а ще вчать рідних, як себе поводити з людиною, яка отримала інвалідність. Окрім того, радять, як в подальшому пристосувати власне житло.
Я прошу фото, відео, щоб максимально знати навіть заміри ванних кімнат, туалетів. Я здійснюю рекомендації по підбору адаптивних засобів, по встановленню поручнів.
Закордонним практикам на місці вчать медики, зокрема з Англії, Канади, Італії, Швеції, Австралії. Фізіотерапевт Ніна з Норвегії приголомшена, як швидко українські лікарі схоплюють інформацію. Та каже, дечому і сама вчиться.
Персонал дуже відкритий, демонструє дуже високу готовність до навчання. І дуже часто наступного дня ми вже бачимо, що вони впроваджують у своїй практиці якісь навички, які ми відпрацьовували напередодні. Хочуть якомога більше опанувати новітніх методів.
В чомусь і вони переймають досвід, бо це війна, і це зовсім навіть інші психологічні моменти травматизації пацієнтів, підходи до реабілітації трошки інакші.
Центр наразі розрахований на 100 місць. Та невдовзі, кажуть у МОЗі, схожі будуть відкривати і у інших областях України. А тим часом у Костянтина нове досягнення. Він хоч поки із допомогою, та вперше з підлоги піднявся у крісло. Медики, знаючи його наполегливість, певні, скоро це робитиме сам. Костянтин же хоче сказати тим, хто має схожі травми і може зневірюватися. Попереду інше, але теж щасливе життя.
І як би важко не було, ви знаєте, що попереду буде світло, стопудово буде світло.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Вікторія Ніконенко, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.